Тікай, тікай! Просто вали, Санечка! Дракоша мій кент, кентафарік, вали звідси! Обалдеть, вона летить круто. Просто неймовірно бомбезно. Візьмемо його на абордаж відразу. Це він наший чи не наший? Це закинутий корабль. Йой. Захотів ще залетіти сюди, в оцей льодяний острів. Ух, йо! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми потрапили на острів вікінгів. На той самий, де є беззубик. <laughs> Фух, і я уже дуже сильно хочу приручити що тебе, що ще купу різних драконів і від клятих загарбників визволяти справжніх живих драконів. Так, але для початку нам що потрібно? У мене є якийсь ріг, на якому написано Return to Berk. Походу на острів Берк ми зможемо попасти. Ну ми і так тут, в принципі. Так, і у нас є Кент і є беззубик мій. Так, ух йо, так з ним можна спілкуватись. Обалдеть, а з тобою що? Ну, вітаю тебе там туди-сюди, ти попав на острів Берк, я розумію, але як мені на тобі посидіти? Я хочу на тобі вже полетіти. Е, він каже, дракони! В сенсі, на нас уже напали? На нас як в мультику вже напали, чи що? Не поняв. Що це за двіжуха була? Так, ну походу мені, скоріш за все, потрібно на арену. Правильно? Ні. А, все, я поняв. Окей. І мені треба здолати дракона руками? Саня не хоче здолати дракона, я би хотів його приборкати. І скоріш за все там стоїть ще один дракон. Окей, хорошо, мені потрібна якась зброя. Я правильно розумію? Угу. Клавіатура, мишка. Угу. Так, я вибрав клавіатуру, мишку, це, походу, треба вибрати, з, з, з чого ми граємо. То це ж цей потякало, чи хто він? Він ото таку кулю вогняну викидує. Друже. Ти нормальний? Love Eat Rocks. Він любить хавати камні, я розумію, братуха. Мені треба дати йому каміння. Каміння треба дати. Братуха, як, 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 як тобі дати? О, опа! Я йому даю, даю, даю каміння, братуха! Хавай! Давай, на, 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 на. Так, давайте зберемо ще більше каміння для того, щоб нормально йому можна було видати. Так, ти мені що скажеш? Ти без ноги? Хорош! Так, як тобі видати каміння нормально? О, все, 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 все. Тримай, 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 тримай. Я приручив! Я приручив! Я приручив дракона! А, ну так, ще не сильно приручив. Не сильно хоче зі мною літати. Опа. Все, отепер, отеперки я точно, напевно, приручив, да? Все, я його посадив. Обалдеть. <laughs> А коли я буду на беззубику літати? Так, ну він мене вже слухається і, в принципі, це супер. Я куди хочу, туди він і йде. Боже, він літає так само, як в мультику, ти подиви. Тут ще кенти мої. Це ці близнята, помните? Обалдеть. Непогано. Так, почекай. Все, погнали. Давай, братуха. Ми нормально можемо з тобою літати. Ось до їхній цей двоголовий. Так, як нам летіти вверх? Ага, все, все, я зрозумів, як на ньому літати. Якщо чесно, я на ньому не сильно хочу літати. Я хочу вже на беззубику валити. Це ж нічна фурія. І мені, напевно, треба через оці кольця, да, пролітати? Да, сто відсотків. Тому let's go. Надо пройти перший етап. Саня, просто вале. Музончик пішов. Сюди. Опа, погнали. Давай, братуха. Я знаю, що ти можеш. Ти ж такий тяжкий. Це капець, як він літає. Так, сюди нам. Далі куди? А куди нам далі?
О, я атакувати можу! <laughs> Диви, взірвалось. Давай, братуха, я знаю, ти можеш. Ти можеш, звісно, втомитись, але нам треба тебе вже справді приборкати і пройти навчальний процес. Так, сюди, let's go. І сюди теж, і сюди теж. Давай. Опа. Все? Так, друже, сядь посидь. О, обалдеть. Так куди ти мене кличеш? Я розумію, да. Може, на цьому ще треба політати? Цей любить камні? Ні, цей камні не їсть. Так, стривай. Ну мене перетягнуло в цей, в їхнє сховище, в їхню базу, можна сказати. І в кожного є свій дракон. Я розумію, у мене мого дракона немає. А, ні, ну стривай, я що цього приручив, це можна сказати мій. Мені каже, треба вивчити трішки більше щось про драконів. Окей, тут є скриня. Ярлик. Походу, можна назвати свого дракона, да? Ти будеш Кент. Давай, Кентуха. О, ха-ха. Книжка драконів. Ну, я розумію, що є там книга драконів, є вся двіжуха, але... Ось до вона, напевно, да? Да. Беззубик намальований. Я, по... я розумію, що догори, донизу, атака. Можна підбирати мобів, кидати їх, кормити беззубика рибою, швидко летіти можна. Це круто. Але де мені його взяти? Так, Кент, погнали. Я хочу забрати беззубика з собою. Давай, пошурували. Де він, де він, де він? Він був десь тут. Є він. Але він чийсь, ти бачиш? Він червоний. Його ж потрібно приручити якось, правильно? Скоріш за все, мені треба якась риба. Да, дивіться, тут у нього навіть цей уже хвіст полагоджений. Бачите, у нього сідло, у нього є все. А, мені треба з цим кентом поговорити. Ну, оце я, оце я, оце я вообще. Я, я ж біля тебе ходив. Ну, окей. Офіційний weapon tester. Окей. Треба затестити пушку. Яку? А, все, я поняв. Ось до з'явились цілі, і мені треба сісти на мого дракона, і щоб вразити всі ці цілі моїм, так би мовити, залпом. <laughs> Ха-ха-ха, погнали, спробуємо. Так, не поняв прикола. О, попав! І по тобі. Так, ще одного зніс. Як я тут все позносив? Чи тут ще щось є? А, ось до. На, і отут ще щось є. Все? Я все зніс? Каже, ти хорош. Я знаю, що я хорош, у мене є мій дракон. А тепер куди мені? Так, братуха, вставай. У нас є справи. Погнали. Нам треба знайти, куди нам летіти далі. Я думаю, це буде не складно. Так, стривай. Звідси ми вилетіли. Тут повинна бути якась гора. Ось до і вхід в ню. Оце нам, напевно, сюди, в головну будову. Let's go. О, якраз тут нас всі чекають, диви. Тут всі і потякало, і всі-всі-всі. І оцей кент. Опа! Nice work. Хорошо, це ми ще досі проходимо, получається, квести. Досі проходимо навчання, вони нам кажуть, що робити. О, ось той беззубик. Так, а ну що тут у нас? Обалдеть, тут постери з беззубиком, ціла мапа. Ну це бомбезно. А куди мені далі? Походу, мені треба полетіти на якийсь острів. Я, якщо чесно, не знаю. Ми, ну, ми на своєму острові були, ми на кенті летимо. Я, якщо чесно, вже дуже хо... О, мапа дала. Супер. А куди нам треба? Те, що ми відвідуємо мапу, це супер-супер класно. О, ось до. У мене з'явився квест на мапі. Хорошо. А де він? Обалдеть, тут Обалдеть, диви, і такі є, і такі, всякі різні. А що мене в чаті пише? А, відвідай всі острови. Хорош, хорош, це саме я й хотів. Я хотів скрізь політати. По-любому. Ось де я бачу чиюсь базу, диви. Обалдеть. Непогано. Ну погнали, подивимося, що там є. Так, опа, я завітав на ще один острів. Тут кулі є! А ну, друже! По тобі стріляють, бро! Тікай! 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 Просто вали, Санечка! Дракоша мій кент, кентафарік, вали звідси! Туди ми ще не годні летіти. Хух. Тільки що могла трапитись халепа. Ладно, ви знаєте, я не настільки нуб. Я все ж таки туди піду і зараз їх всіх розвалю. Я вже вас не боюсь. Окей? Окей, погнали. Давай, let's go. Де там ваші турелі? Я турелів не боюсь. Ідіть сюди. Турелі ви. Галімі. Іди сюди. Давай! Давай, і ти йди сюди. Яка там ще турель? Давай, давай, давай. Друже, давай, на, тримай плюху. На, отримав на горіхи. Блін, саме, саме незручно це тоді, коли вони тебе заповільнюють. На, отримуй плюху. Поняв прикола? І ти теж отримуй. Все. Ні, почекай, не все. Ще є плюхи. Давай сюди нам. Получай, получай. Так, Саня, піднімись вище. Давай, запльовуй. Запльовуй ці гармати, галімі. Їх тут дійсно повно. Давай півсердечка. Дракоша! Дракон! Він уже не може атакувати. Йому тяжко. Ладно, ховаємося. Тобі треба дати каміння. Дати каміння надо. Давай щас передих, передих щас буде. О, його тако хілить мона. Давай, полетіли. Спроба номер два. Ти відхилений. Шкода, що я мало каміння знайшов. На, на, плюху ще тобі. Кого ще розбити? Кого ще розбити, скажіть? Так, де ти? Ось доти, да? Отримуй. І ти вікінг, та ти не вікінг, ти гамнюк. Давай, йди сюди. Саня на кентові щас всім роздасть. Щас всім роздасть. І ти плюху тримай. Давай, стріляй, бистріше. Бубе на беззубику, я би показав би вам всім. Так, хто там ще? У цій фортеці залишилось не так багато хп. Так, він щось не сильно хоче ходити туди, куди я кажу. Давай, братуха, тримайся. Він з ума сходить, він не ходить туди, куди я кажу. Давай, Кент, нам сюди. Запльовуй гармату. Запльовуй гармату, сказав. Давай, ще все буде потужно. Будь ласка, сюди, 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 наверх. Ще одна ось до. Давай її теж виламлюй. Все потрібно зламати. Друже, запльовуй. Хорош. Лишилось дуже мало хп в них. Дуже мало гармат, значить, лишилось. Давай сюди, запльовуй їх. Бубена без зубику, я би вам показав. Я, я зламав! Я все тут поламав! Я все їм поламав. Мені сказали, можна повертатись додому, да? Почекай. Да, назад на берег треба. Все, подорожуємо. Опа, поняв. Непогано. А де мій. А де мій дракон? Квест лог, я розумію. Де мій дракон? Друже! Опа, це що таке? Saddle. Це сідло. А дракон мій де? О, Кент, ось доти. Іди сюди. Я одягнув тобі?
Куди він дівся? Куди він дівся? Ну куди дівся мій дракон? Mission Dragon Research. Так, кенти, мені довелося повернутися знову на цей острів для того, щоб дещо я пропустив. Дещо я пропустив. Тут є дуже багато всяких приколів. І, наскільки я знаю, у мене тепер з'явилась риба. У мене є риба, розумієте? А за допомогою риби я можу приручити беззубика. Оце найкрутіше, що могло тільки трапитись. І тут ще є якась... Обалдеть! На, тримай, тримай. Я тебе приручив! Подружка! Так, треба, треба до неї, треба до неї привикнути, щоб вона привикла до мене. Все! Я приручив нічну фурію! Жесть! А вона швидка! Йой! <laughs> Ха-ха-ха, вона прикольна! Я щас беззубику подружку приведу. Погнали, погнали, кентуха. Обалдеть, ну вона й летить бомбезно. Давай, пошурували, пошурували, пошурували. Йой. Так, правда, на ній спускатись трішки незручно, ну нічого. Так, Кент, я не знаю, де дівся мій дракон, але я привів нового. Знаєш, як я тебе назву? Щас, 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 якось треба тебе назвати. Ти тепер будеш Білосніжка. Опа, let's go. Ха-ха-ха. А, мені цією штукою треба приручити ще якихось сім драконів. Ну окей, це не біда. Погнали. Зараз ми їх десь знайдемо. Обалдеть, вона швидко прискорюється. Це просто нереально круто. Так, на цьому острові є якісь дракони, яких потрібно приручити? Чи можливо мені треба піти завалити ще якийсь аванпост розбійників? Ну у нас, в принципі, острів великий, можливо, тут ми і не знайдемо якогось дракона неприрученого. Цілком ймовірно. Тут же ж є дуже багато різних драконів. Обалдеть, вона летить круто. Просто неймовірно бомбезно. Що в нас по мапі? Нормально. Ось до якісь острови ще є. Погнали сюди. Ось, ось сюди, ось до, ось до, ось до, сюди, сюди, сюди. Давай. Ось до чиясь хата є. Йо, так тут острів прям величезний. Почекай, десь в книжці було написано, як нею керувати. Регіон Дракон Едж. Непогано. Отут, походу, нормально драконів живе, та? Давай сюди спустимося, подивимося. Ось до, дивіться, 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 є дракони. Так тут ось ця є, дивіться, ви бачили? А ну, привіт, привіт, Хезер, Хезер, я розумію. Але я хотів би приручити оцю, оцю штуку. І двоголовий тут є. Так, почекай. А що ти їсиш? А як тебе приучити? А тебе? Там ще корабль є, дивіться. Можливо, це треба не приучити, можливо, можливо, треба звільнити драконів. А ну, погнали, погнали. Щас на, на нашу білосніжку там є якийсь корабль. Ми щас туди підемо. А ще можна барана звідси забрати, давай. Я правда не знаю як. Щас треба подивитися отут там. Ось дом. Так, білосніжка, вставай. У нас є справа. А ну. Ні, я не забрав все-таки, ладно. Погнали, нам сюди. Давай, на корабль. Візьмемо його на абордаж відразу. Це він наший чи не наший? Це закинутий корабль. Йой. Так, а ну присядь. Що ви, кенти? Ви нормальні? У вас нема драконів? Ой, вибачте. Ну, у вас і так був поломаний корабель. Коротше, політав я ще трішечки по мапі і захотів ще залетіти сюди, в оцей льодяний острів. Ух, йо! Ого! Я точно сюди готовий? Мені здається, ні. Я ще хочу перевірити, дати рибу е, без зубику. А він десь там. Прямо. Так, нам сюди. Заходимо. Коротше, білосніжка, в нас з'явились справи. Давай, як на те сісти? Подружка, я не можу. О, все. Давай, погнали. У мене є ідея. Нам треба до Патякала, мені здається. Де той, що кузні? Кузня в нього своя, Тякало, де ти є? Ось там? Щось, щось схоже, дуже схоже. Да, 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 чи ні? А, ось до, якийсь нік. А, це дракон, блін. А, ось до воно. І в нього є свій, який ото помните, плює жар сюди. Хе-хе-хе. Так, друже, як з тобою поторгуватись? А, дивіться, можна зробити жорстку броню. Так у мене є купа заліза і трішки драконячої оцеї шкури. Можна саму круту броню взяти. Бемк. Ух йо! А ти хорош. Так, що ще? Штани давай. Скільки в мене шкури лишилось? одинадцять. Давай шлем зробимо ще. Опа, дали жетона. Супер. І я можу купити тепер самі дешеві чоботи, да? Ну давай самі дешеві. В принципі, нормально. І я виконав його квест. У тебе є ще такий малий. Оце жорсткий вообще тип. Обалдеть. А це що таке? Це ри... Це риба! А ну йди сюди. <laughs> Це супер. А вона, вона з'являється тут сама, прикинь. Обалдеть. Круто. Ні, риба це супер. Тепер з білосніжкою можна йти когось шурувати, просто когось валити жорстко. А ще в мене з'явився якийсь токен. Дивіться, бачили? А ну. Отут ніби беззубик повинен бути. Да, він тут є. І стак. Це мій батько? А, ні, це Стонік. О, ну да, Стонік. Стон Айленд. Стоїк, ще якийсь тип. Ось о, Гобер. О, я вставив сюди токен. Так, Стоїк, здорово. Це батько мій. Так, беззубик. Я з ним не можу їздити. Я на ньому тупо не можу їздити, я не можу приручити. Ну, бо він уже приручений. Капець. Ось до ще якийсь чувак, в якого квест. Да. Ух йо, хороший кен, да, здоровий. Обалдеть. Все, поняв, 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 поняв. Мені сказали, треба завалити якесь це, якесь судно. Оце для мене завдання сто відсотків. О, ось до судно. Братва. І там череп. Все, білосніжка, готовся. Ха-ха-ха, щас буде сила. Ти летиш? Давай, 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 лети, лети, лети. Треба показати їм, хто тут батько. А ну. Запускай плюху. Опа, почалась жорстка музика. І ось до вони всі. Давай туди, запулюй. Запулюй. Полетіли, полетіли. Давай, кентуха, погнали. Нам сюди. Застрілюй. Стрілять будеш сьогодні чи ні? Давай, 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 давай. Стріляй. Бем! Ми нормально їх уже задамажили. Правда, вони тебе трішки дамажать, але я тебе похилю. То не проблема. Давай, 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 давай ще. Пішов. Давай! Ти нічна фурія, ти повинна валити взагалі жесть як. Давай, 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 давай. На розворот. Знову пішли, заплювали, втікли. Знову, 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 знову давай. Сюди нам треба. Давай, оцю штуку треба винести. Бем. Я не знаю, чи ми винесли. Ні, в неї є трішки хп лишилось. Все, вбили. Хто там ще в нас? Де ще снаряди? Де ще, де ще ці арбалетні кулі? Ось до. Давай, стріляй! Все? Я виніс все? А ну, присядь. Це мій кент! Це мій кент! Давай, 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 приручись. Давай тебе прив'яжемо до цього.
Ні, це не так працює якось. О, все! Тепер я його завербував, можна сказати. Тут ще є залізо, непогано. І ще я скриню бачив на другій стороні. І він пропав. Куди він пропав? Я, походу, його віддав моєму кенту. Так само, як і кента тоді віддав, поняли? Я тупанув. Так, ще залізо. Та тут нічого нема. Що я сюди прийшов? Я просто розвалив цілу, цілу цю, цілий човен. <laughs> Але в броні я жорсткий взагалі. Так, похавай, білосніжка. Все буде супер. Так, стоїк, я прийшов. Друг, я все зробив. Що там? Пройшов? Да, все чітко. Я зробив, я виконав твоє завдання. О, мені дали знову тотем. Почекай, це який? Ерет, да? Почекай. Ерет, да. Ерет, ти де? Ось до. Бемк. Супер. Ще один човен винести? Ви з ума зійшли? Да, он до ще один. Ладно, погнали. Давай, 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 нам туди, нам туди теж. Давай, білосніжка, вали. Он до човен з'явився. А цей пропав. Непогано, але цей, скоріш за все, потужніший набагато. Давай до нього, давай, let's go. Так, що тут у вас? У вас тут туса намічається, да? А я вам щас накидаю. Я вам щас накидаю тут. Я вам щас накидаю. Я щас вас розбомблю просто, я навчився цим керувати. Тримайте плюхи. Ви знаєте, який в мене просто дракон. Він може все. Він дуже потужний. Дуже потужний. Тримай, тримай плюху. І ти, і всі ви. Я вас не боюсь. Два судна у вас. Та байдуже, скільки у вас їх. Я просто все розбомблю. Бе, все, на easy просто. Просто на easy взяли на абордаж ще одного. І щас тобі ще каміння дамо, братуха. Тримай, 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 тримай. Вони тебе в неволі просто тримали, розумієш? Зараз я тебе приручу і відправлю до нас на острів. І будеш там працювати, будеш крутим чуваком. Так, тримай. Все, тепер ти пішов туди. Так, тут у нас є ще залізо, непогано. А щось толкове буде, якась шкіра дракона, там ще щось. Щоб я міг броню собі покращити, наприклад. Ну це, як я розумію, о, судно повністю таке ж саме, як було інше. Тут все те ж саме. Проте я тільки що дещо побачив. Я тільки що дещо побачив потужне дуже. Ото що таке? Тут дракон там? Погнали туди зараз, літаємо, подивимося. Давай, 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 давай. Білосніжка, я йду. Іди сюди. Бемк. Let's go. Поїж поки рибки. А ми зараз сюди злітаємо, подивимося, що тут відбувається у нас. Ну тут можуть бути і жорсткі дракони, з якими доведеться битись, да? Регіон знайшов Вальхейм. Непоганий регіон. А що тут потрібно робити? Можна тебе захопити, будь ласка? Опа! Я захопив! Я захопив кабана! І все, і з'їв його. <laughs> Так, я би когось з вас приручив. Ви приручитесь? Тільки я не знаю, чим вас приручати. Точно не рибою, не цією штукою, не камнями, не залізом. Я їм нічого не можу зробити. А можна їх плюнути, плюнути білосніжкою? Білосніжка? Ні, їм повністю байдуже на мене, я поняв. Хорошо, хорошо. Ну і в принципі на цій ноті з білосніжкою ми готові з вами попрощатись. Всім дякую за перегляд і всім пока. Не забувайте підписуватись на мій телеграм, там зовсім скоро буде розіграш.